Цей вірш один з моїх підписників прочитав на поетичному фестивалі і тим самим вразив суддів.
Я зустрічав не раз людей хороших, що віддавались людству чи сім'ї, на перший клич ішли, на перший поштовх, забувши про бажання всі свої. Хтось годував нужденних та голодних, хтось працював у наднормовий, наднормовний час, хтось віддавав комусь останній подих, а хтось кохав міжорними образ. Забудь себе на благо своїх ближніх, священна доблесть вкаже шлях у рай. Ми всі росли в цих істинах потішних, котрі твердили «більше віддавай». Але щораз, коли віддатись треба, таким простим питанням задаюсь. Якщо забути повністю про себе, то де той я, котрий щось дасть комусь? Я не філософ і не математик, проте це явна логіка речей. Щоб дати щось, нам щось потрібно мати, окрім високих правил та ідей. Потрібен сон, поїсти також треба, сховатись десь, коли йдуть дощі, зробити щось з натхненністю для себе, аби заповнити всі атоми душі. Хоча я, хоча я знаю, що існують люди, котрі черпають силу у добрі, коли приносять користь всім і всюди, і цим приносять кайф самим собі. До них питань ніяких не плекаю, вони у людях бачать лиш себе, а їхня посмішка від краю аж до краю, як сонця світ, як небо голубе. Але не кожен матінка Тереза, тож варто класти все на терези і обирати ясно та тверезо, щоб не було жалобної сльози. Вже досить жертв, достатньо самоспалень, життя нас кличе вибрати свій шлях. І як магнолія, коли приходить травень, цвісти любов'ю в зустрічних серцях. Настільки сильно сяяти собою, щоб світло це в нагоді стало всім, без надзусиль, без болю і без бою, завжди себе обравши передусім.